Всім привіт! Я Катруся, і я артистка. Вже 7 років з себе видираю вірші, зупинюсь, коли втямлю собі навіщо. Я давно вже втомилась від схвальних фраз, фліртувань серед ночі, невдалих оргазмів. Від отріт, що такі безперечно прекрасні. В них здорові режими, вимиті унітази, для яких я натхнення, фатальна фантазія, для яких мої рими, фонетична фантастика. А вони всі для мене емоційна гімнастика. Їх любов симулякр, поцілують лиш присмак пластмаси у роті, це як у дантиста. А вночі зігріває тільки термобілизна. Навіть ковдра сповзає щоніч на підлогу. Я не пишу вірші, я пишу листи Богу. Про війну, про кохання, про місячні зради, про весну і про квіти, щоб хоч так дати раду своєму існуванню. Я кричу через рими, тільки зовсім не чує. Каже, що я сама, а ні з чим не римуюсь. Я стою перед Богом. Він від мене ховає вічі. І я пишу цей вірш. І, як завжди, не можу кінчити.